Вітаємо вас в студії SOVINYON Live. Це підсумки грудня. Майже добу залишався без світла Люстдорф через аварію, що сталася на трансформаторній підстанції на перехресті вулиць Берегова та Рейдова. Основна функція цієї підстанції – це розподіл електроенергії на весь мікрорайон Люстдорф. Служба електриків «КОМУНСЕРВІС» одразу прибула на місце аварії. Там енергетики виявили, що стався вибух обмежувачів підвищеної напруги, внаслідок чого пошкодилися високовольтні ізолятори та обладнання осередків. Причини аварії – ймовірне перевищення напруги, яка подається з міста. Енергетики Совіньйона оперативно приступили до аварійних ремонтних робіт. Після усунення пошкодження, обладнання підстанції, а також два високовольтних кабелі пройшли всі відповідні випробувальні роботи за допомогою додаткової спецтехніки сторонньої організації, а саме електролабораторії. По завершенню ремонтних аварійних робіт служба електриків «КОМУНСЕРВІС» оперативно відновила електропостачання в мікрорайоні. Працівники обслуговуючої організації «КОМУНСЕРВІС» виконали передсвяткові роботи. На початку місяця була встановлена головна ялинка Совіньйона. Центральний проспект в Совіньйоні першому вже став традиційним місцем для десятиметрової зеленої красуні. Своїми яскравими гірляндами вона наближає новорічні свята і радуватиме своєю красою мешканців та гостей житлового масиву. Новий рік незабаром, а значить, залишається обмаль часу для закупівлі подарунків та підготовки до святкового столу. Але якщо ви бажаєте не витрачати час на приготування салатів та провести новорічну ніч з рідними та друзями більш атмосферно та затишно, то декілька ресторанів Совіньйона пропонують саме це. Отже, слідкуйте за анонсами на нашій інформаційній платформі SOVINYON Live, Viber та Telegram і, можливо, ви ще встигнете замовити свій новорічний столик. Свято наближається, а час вітань з прийдешнім новим роком вже настав. Отже, дивіться прямо зараз новорічні привітання від адміністрації обслуговуючої організації «КОМУНСЕРВІС».
Шановні мешканці житлового масиву Совіньйон, від колективу обслуговуючої організації «КОМУНСЕРВІС» хочу привітати вас і ваші родини з наступаючим новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай він принесе в ваш дім довгоочікуваний мир, радість, добробут та затишок. Здоров'я вам та вашим близьким. Найкращого нового року!
Новий рік – це саме той час, коли навіть найскладніше може стати можливим, адже новорічне диво поруч. Миру всім нам та до зустрічі в наступному році.